дванадцять поетичних цитат, дванадцять емоцій у графічному вираженні – це ексклюзивний настінний календар на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Перший місяць січень, і через це я зобразила більш таке о, холодні кольори до місяця. Отут лютий, це більше такий романтичний місяць, тому тут закоханість. І тут така цитата: «Хочу бути клавішами друкарської машинки, коли торкаються подушечки твоїх пальців». Ну, я зобразила асоціативно, бо я спершу хотіла робити лише емоції на обличчі людей, але потім ми все-таки обрали, щоб були різні зображення.
Його створила випускниця Закарпатської академії мистецтв Даніелла Пилиховська як свій дипломний проєкт, підказав ідею керівник Владислав Сливка.
Це моя перша ластівка реальної дипломної роботи. Я називаю це завжди спільна робота. І мені дуже подобається, коли люди разом працюють. От, да, кожен виконує свою роботу. Вона як виконавець, як е, дизайнер, як графік, а я як її керівник.
Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека ідею підтримала. Бібліотекар, а нині військовий Віктор Новграділецо підібрав поетичні рядки до графічних зображень. Відтак вийшов унікальний календар літературних емоцій. Готову роботу присвятили вісімдесятиріччю головної публічної бібліотеки Закарпаття, який відзначатимуть у вересні наступного року.
Це календар, який поєднує і мистецтво, і літературу, і, власне, прикладність, тому що це календар. Це і така рекламна фактично продукція, тому що це присвячено нашому ювілею і має невеличку таку анотацію або рекламний текст про саму бібліотеку.
На цьому співпраця книгозбірні з Академією мистецтв не завершиться. Навіть цьому календарю пропонують продовжити життя у вигляді ексклюзивних літературних листівок.